Поширення чуток про можливий дефолт України знову сколихнуло інформаційний простір. У мережі десятки дописів про нібито критичний стан економіки, зростання боргів і ризик втрати платоспроможності держави.
На валютному ринку світу ми бачимо, що укріпляється євро і падає долар. Наша валюта, в принципі, прив'язана до долара, і вона, ну, скажімо так, тепер плаває з одної сторони в другу. Якщо на сьогоднішній день, якщо що може вплинути на економічний стан нашої держави,
Зважаючи на це, люди починають хвилюватися. Ми вирішили дізнатися, у якій валюті українці зберігають гроші. Більшість респондентів відповідають – у гривнях, але частина все ж скуповує долари або євро для підстраховки.
Мабуть, в американських доларах було раніше, зараз, мабуть, перевага більш до євро, тому що долар трохи нестабільний.
Угу.
Ну і в гривнях, звісно, в нашій національній валюті. Чесно кажучи, нашій валюті не довіряю, я її тримаю в якійсь там кількості, але ж все-таки в іноземній, бо ну, вона більш стабільна і більш перевага вже до євро.
Може загрожувати. Що ж, він вже є той дефолт, що він загрожує?
Угу. То ви все одно зберігаєте в українській валюті свої кошти?
Українська валюта, якщо дефолт буде, скоріше за все буде, він більше, мені так думається, що він буде більше в доларах дефолт, тому що долар зараз падає, і той Трамп невідомо, що робить. То я просто-напросто, чесно кажучи, витрачаю всі гроші на одяг, на взуття, на транспорт.
Національний. Коли як? Коли як виходить?
Угу. Ну, а переважно стало за останній час більше купляти валюту.
Ні.
Чи курс такий доступний?
Ні. В середньому, як було, так і є.
Експерти ж додають, що курс гривні тримається в межах прогнозованого коридору. Резерви достатні, а підтримка західних партнерів гарантує фінансову стійкість держави.
це все відображається на е, от, е, курси валют, на стабільність валют і дії Національного банку. Ми сьогодні дуже залежні від Сполучених Штатів Америки і залежні від європейських партнерів. А тому підтримка валют нашої грошової одиниці дуже залежить від поведінки наших партнерів, західних партнерів, тому що і Валютний фонд, і Сполучені Штати Америки, і Європа допомагає не тільки, не тільки отримати зброю, яка не конче необхідна для наших Зе Се У, але і отримуємо кошти для підтримки свого економічного, свого економічного стану.
Варто додати, що дефолт – це не просто високий борг, а неспроможність його обслуговувати. І наразі Україна з цим завданням справляється.
У нас досить, хоча це не природньо, досить стабільна українська одиниця, грошова одиниця. Ми повинні розуміти, що ми максимум маємо зберігати свою валюту, тобто свої Зберігання в на національній валюті зберігайте у трьох номіналах. Тобто є частину зберігайте в доларах, частину в євро, частину у нашій національній валюті. Я думаю, це рекомендація тільки тим, хто має дуже багато грошей. Максимально наш середній, середня людина, середня фізична особа е, має зберігання на два, три, чотири місяці, і це, в принципі, вона завжди крутиться і нічого не вплине на е, якийсь економічний стан тої чи іншої родини. Я думаю, що не треба боятися.
Фінансова стійкість держави сьогодні залежить не лише від уряду, а й від спокою та розсудливості громадян. Паніка – найгірший порадник в умовах інформаційної війни.